На Київщині тренуються бійці новоствореної бригади Нацгвардії «Буревій», відпрацьовують штурмові дії в лісосмузі.
Чисто!
Загалом наші всі підрозділи також проводяться тренування, дехто більше, дехто довше проводить тренування і вже більш готові до виконання бойового завдання. Дана група ще тренується і продовжує тренуватися.
У цій групі з 11 людей всі мають бойовий досвід, зокрема і при обороні Бахмута.
Коли тобі страшно, коли все взривається, товариші твої помирають або поранені, ти, я не знаю, як це пояснити. Готовим до цього неможливо бути, морально, якщо так чесно. Треба мотивувати себе тим, що якщо ти цього не зробиш, якщо ти не підеш на війну і не виженеш ворога зі своєї країни, ти навіщо тоді жити?
Вони звикли вести оборонні бої та зараз вивчають тактику штурму з підтримуючим вогнем снайпера та легкої артилерії. Бійці тренуються прицілитися із старого ще радянського гранатомета. Та такої зброї недостатньо, щоб зупинити противника, каже кулеметник Микола.
Склад. Тому ми сподіваємося. Для штурмових дій треба дуже багато артилерії, треба важке і наступальне озброєння. Ну, ми зараз можемо уявити, що от як ми бігли, ми біжимо на окоп, а там противник окопаний з кулеметами. Нам в будь-якому разі потрібна підтримка щільного вогню з артилерії, з танків і проче, і проче. Тоді це може бути успішно.
Микола додає, волі і мотивації бійцям вистачає. Зброї ж, сподівається, буде достатньо, коли настане час звільняти окуповані території. Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.